Кажу вам доброго дня, це YouTube канал Футбол24, і традиційно ми обговорюємо те, що відбулося напередодні. А напередодні відбув завершальний етап групового турніру Ліги Європи. Але його ми не обговорюватимемо і навіть не розповідатимемо про те, що Артем Довбик став найкращим бомбардиром групового етапу третього за престижністю турніру між європейськими командами. Йдеться про Лігу конференцій. Сьогодні ми поговоримо про провали та сенсації цьогорічного розіграшу групового етапу Ліги Чемпіонів. І у нас вже є на зв'язку. Привіт тобі кажу, Володимир Лесько. Привіт. І точно знаю, що ти готувався до цього з цифрами, складами, номінаціями та іншим.
Привіт.
І відразу запитання, як ти думаєш, почнемо з найгірших. Хто найгірший із клубів у цьогорічному розіграші Ліги Чемпіонів? Зважаючи на очки, підсумки, зважаючи на гру команди.
Ну, тут, що називається, без варіантів, особливо Рейнджерс і Вікторія Пльзень видали такий турнір, що їх будуть згадувати ще дуже довго. Під знаком мінус, звичайно. От, ну, це треба примудритися ще награти на мінус 20 у випадку з шотландцями, причому це команда, яка тільки но грала в фіналі Єврокубка, на хвилиночку, не забуваємо, вони грали в фіналі Ліги Європи. І от після цього відразу потрапили в групу ЛЧ, де, ну, відверто кажучи, зганьбилися. Хоча, заради справедливості, так треба відзначити, що в них були доволі сильні суперники. Я би сказав, що в них були найбільш атакувальні суперники, напевно, на груповому етапі. Ну, і Ліверпуль, і Наполі, який зараз просто розриває, та й Аякс, який ми всі знаємо, в який футбол грає. Ну, Вікторії Пльзень ще більше, тому що вона потрапила в групу смерті разом з Барсою, Баварією та Інтером.
А ти вважаєш це групу смерті?
Але, ну, досить показово.
Ти вважаєш, що це група смерті, зважаючи на теперішній стан Барселони?
Прошу? Ну, зважаючи на теперішній стан Барселони, але все одно потрібно зважати, які гравці є в тій самій Барселоні, і Роберт Левандовський, зокрема, найкращий бомбардир Європи останніх сезонів. Але <laughs> ти правильно зауважив, навіть в такій групі вони примудрилися забити 5 голів, і 3 з них вони забили в ворота якраз з Барселони. Ну, показова ситуація, щоб зрозуміти, що собою представляє нинішня Барса і її захист. І, до речі, я ще так подивився історичний антирейтинг, оцей найгірших команд в історії ЛЧ. Вгадай, хто на 9-му місці і хто входить в топ-10.
На дев'ятому серед 10 найгірших. А ти маєш за які? За весь час?
Так, за весь час в історії Ліги Чемпіонів групового етапу.
Так, Рейнджерс і Вікторія Плзень – це цьогорічні. За увесь час на дев'ятому місці?
Так, дуже близька нам команда.
Динамо? Динамо?
Так, київське «Динамо», це сезон 7-8, я подивився, там різниця м'ячів була мінус 15.
Є. <laughs>
Ми тоді грали в групі з МЮ, Ромою і Спортінгом, і ми тоді не забили в жодному виїзному матчі. В жодному.
А на 10-му місці хто найнайгірша?
От. На 10-му ти маєш на увазі, це хто очолює рейтинг?
Ну та, ти кажеш, ні, так, дев'яте місце Динамо, а як рейтинг виглядає, які найгірші в історії розіграшу ЛЧ команди були?
А, ну там взагалі в цей рейтинг двічі потрапляє Загребське «Динамо». В них було мінус 19, зокрема в сезоні 11-12.
Угу.
Був «Спартак», звичайно, але це ще було раніше, на початку нульових. Ось. Ну, така от історія. Маємо, на жаль, «Динамо».
А найбільша різниця в кого? Хто очолює цей рейтинг за кількістю пропущених м'ячів? Рейнджерс все-таки очолює, так?
Рейнджерс. Так, вони якраз от випередили «Динамо Загреб» на один гол.
А, так ти маєш різниця. Різниця забитих і пропущених.
Різниця? Так, так.
А пропущених в Плезень більше, 24 аж.
Ні, я маю на увазі саме різницю.
Зрозумів. Угу.
Так. Бо тому що Вікторії мінус 19, все ж вони 5 забили, а в цих мінус 20.
Окей. З найгіршими командами визначилися. Це дві, ще раз нагадаю, це Вікторія Плезень, Чехи і Рейнджерс шотландський, який досить несподівано став таким аутсайдером. А найбільше, на твою думку, розчарування цього групового етапу? Саме клуб, не футболіст.
Ну, найбільше розчарування, напевно, все-таки мадридський «Атлетіко», який взагалі вперше в своїй історії не вийшов, посів останню сходинку в групі ЛЧ. І це їх найраніший взагалі виліт з Єврокубків станом на 1 листопада, вони вже все за бортом. От. Тому я вітаю Дієго Сімеоне з блискуче виконаною <laughs> роботою. Це от вже, напевно, кульмінація оцих конвульсій його Атлетіко, я би так сказав, тому що, ну, потрібно все-таки знати, коли зупинитися, я б сказав.
До речі, вчора описував вихід Мілана в 16-ку найсильніших команд цьогорічного розіграшу Ліги Чемпіонів, і виявилося, що останній раз вони грали плей-офф 9 років тому. Це в 13-14 рік розіграш, якщо не помиляюся. І тоді вони вилетіли в першому ж раунді від Атлетіко, і тоді ще Дієго Сімеоне також тренував Атлетіко. І переграв він тоді два рази Зеєдорфа, в першому матчі 1-0 на виїзді на Сан-Сіро, а вдома 4-1. І ти думаєш, господи, скільки ж він часу вже тренує Атлетіко, вже швидко прирівняється до сера Алекса з Манчестер Юнайтед і Венгера в Арсеналі, таке враження.
Дивись, ми говоримо про команду, яка рік тому виграла чемпіонат Іспанії, вона була чемпіоном Іспанії. І зараз вона потрапила в далеко не найсильнішу групу, якщо подивитися на суперників, там Брюге, Байер та Порту, ну, якщо не боротися з ними, то з ким? І я от не знаю, Сімеоне, от нинішнє Атлетіко, це от людина, яка просто зациклена на своєму, на цьому якомусь оборонному футболі, при тому, що в нього є супергравці, там і Жуао Феліш в атаці, і Кунья, і Грізман. Він вже не знає, що з цим Грізманом робити, розумієш? Грізман, в нього інтер'єр, в нього він Томас Мюллер, центр-форвард, плеймейкер, якийсь там правий вінгер, він оце мечиться від одного до іншого. Феліша він взагалі маринує, ну,
Ну чекай, але тепер хоча б Грізмана можна випускати на поле після 60-ї хвилини, коли вони контракт підписали.
А, це ще одна та історія, коли вони його випускали на 30 хвилин, просто щоб не платити Барсі 40 мільйонів, знаєш, такий собі тиск на Барселону, от ми його вам повернемо в кінці сезону, Лапорта там мати рідна, та ви що, який ще Грізман, у нас і так грошей немає, в нього зарплата 20 мільйонів, знаєш.
Так. Так.
А от Сімеоне, ну, чесно, от пора вже, напевно, все-таки пакувати валізи, тому що Атлетіко потрібно змінюватися, Атлетіко не прогресує, він стоїть на місці. І Сімеоне – це не тренер, який зараз може поставити якийсь атакувальний футбол. Я от вчора навіть собі думав і згадував, блін, та Сімеоне ж вигравав з Рівером в восьмому році, коли ще чемпіонат Аргентини складався з оцих Апертура Клаусура.
Угу.
Він вигравав чемпіонат, але в настільки лайновому стилі, що до нього потім власники прийшли і кажуть: чувак, та ми типу Рівер Плейт, ми якби емблема, найсильніша команда Аргентини, давай якось вже будемо грати трошки красивіше. Вони йому там привезли Фалькао, там взагалі був Dream Team, і що ти думаєш? Там кілька матчів його звільнили, тому що він намагався так поставити атакувальний футбол, що вони просто почали програвати всім. От і все. Це от дуже добре характеризує Сімеоне тренера, який просто зациклений на те, щоб руйнувати. Це тренер-руйнівник. От і все.
Ти руйнівник маєш на увазі команди чи руйнування на футбольному полі як стиль гри?
Руйнування на футбольному полі. От ти знаєш хоча б одну людину, яка була закохана в футбол Сімеоне? Футбол Атлетіко.
Ну, я на PlayStation деколи полюбляю вибирати саме Атлетіко через те, що ним зручно його розкусити дуже важко в обороні. Насправді. Дуже, дуже цупка команда.
Та, бо ним зручно грати проти, напевно, Баварії, ПСЖ, Барселони і от таких от команд, де там якісь суператакувальні гравці.
Так. Так. Ну, нікому не подобається. Окей, визначили найбільшу таку негативну несподіванку з негативним присмаком. Цікавить твоя думка, як ти складав рейтинг. Найбільша несподіванка в позитивному плані цьогорічного розіграшу Ліги чемпіонів групового етапу.
Хто?
Ну, виділити, напевно, одну команду буде мало, але все ж для мене це, напевно, можливо, навіть 4 команди. Це, безумовно, Наполі. Ну, це не тільки відкриття сезону Ліги Чемпіонів, але взагалі всього європейського сезону.
Так.
Те, що витворяє Спалетті з Наполі, це просто фантастика, навіть зважаючи на те, яких гравців вони втратили влітку. Не забуваємо, що пішли і Мертенс, пішов Інсіньє, пішов Кулібалі, Фабіан Руїс перебрався в ПСЖ. І вони не кидалися грошима. Де Лаурентіс провів просто божевільну кампанію, фактично за безцінь, він взяв Хвічу безкоштовно, того ж Сімеоне в оренду, прийшов кореєць, яким в центр захисту абсолютно з Фенербахче до того <laughs> нікому невідомий Распадорі прекрасно розкрився. І знову ж я би тут ще відзначив роботу Спалетті, який от знайшов знову себе, якось розквітнув в цьому Неаполі. Ця команда прекрасно грає на вільних зонах, просто чудово вона їх шукає. І в нього навіть, він недавно, в нього був такий коментар, коли його питали щось там про тактику, він каже: хлопці, не питайте мене про тактику, мені це абсолютно не цікаво. Найголовніше у футболі – це те, щоб мої гравці знаходили вільний простір і вміли ним користуватися. Тобто для мене це найважливіше. І от він навіть на тренуваннях, в нього там вправи, де вони грають 9 на 9, ставлять декілька воріт, тобто вони намагаються розігрувати оту більшість, шукати простір. Ну от Наполі реально вразив. Те, як вони розбиралися з Аяксом, з Ліверпулем на початку, ну просто краса.
Угу. Так, до речі, просто шикарніший матч проти Ліверпуля 4-1. Це просто розкатали. Ліверпуль не знав, що робиться на полі, не знав, в принципі, що робити, як цьому протидіяти. Окей, Наполі, ще хто?
Ну, Брюге все ж, попри змазану цю кінцівку, де вони вже собі гарантували плей-офф, напевно, не знаю, або розслабилися,
Або не було сенсу витрачати сили.
або не було сенсу. Та. Хоча був сенс, можливо, поборотися за першу сходинку, щоб потім не потрапити на якийсь суперклуб.
Угу.
Не знаю, ну не вийшло в них. І те, що мені в них сподобалося, це безумовно захист. Ну, вони пропустили тільки в одному матчі всі свої голи на груповій стадії, вони пропустили в одному матчі від Порту. Вони взагалі з Порту мінялися люб'язностями, так дуже класно. Виграли 4-0, потім програли їм 4-0. Ну і слава Богу. От. І от я би відзначив Брюге два моменти.
Які стосуються, зокрема, нашого Романа Яремчука. Слухай, ну він награв трохи більше 100 хвилин, перепрошую, не 100 хвилин, а 48 хвилин він награв в груповому етапі Ліги Чемпіонів, при тому, що його трансфер коштував 17 мільйонів євро.
А та, вже 17, плюс ніхто не сподівався, нагадаю про пункт, який 16 мільйонів коштував трансфер з Португалії, але був там задійний пункт, що якщо Брюге проб'ється плей-офф Єврокубків Ліги Чемпіонів, то ще бонусний мільйон відправиться на баланс Бенфіці. І ніхто не сподівався, в принципі, що таке трапиться, а таке трапилося. Я думаю, що підписуючи контракт, бельгійці не думали, <laughs> не знаю, чи самі не сподівалися, що проб'ються далі. І таке трапилося. Так, про Яремчука. Якщо людина не грає, але це найдорожчий трансфер в історії клубу.
Ну так, і <laughs> в мене зараз просто питання до клубу. Якщо вони брали, ну не знаю, можливо, вони не знали, що настільки класно розкриється Ферран Жутгла, для прикладу, якого вони взяли в Барси для порівняння за 5 мільйонів євро. Ну, фактично за безцінь, якщо ця людина зараз витворяє, в нього 2 голи в Лізі чемпіонів, в нього ще, здається, 6 голів в чемпіонаті, купа асистів, і ну, він не залишає шансів Яремчуку. Він значно рухливіший форвард. Тут я десь недавно слухав, що його там порівнювали з Яремчуком. Мовляв, Яремчук так само любить на цій відтяжці відтягнутися трошки до середини, десь підхопити м'яч. Але Ферран – це зовсім інший гравець. Це технічніший гравець, це гравець, який може грати зліва. І в Барселоні Б, ну, це була сенсація просто сезону. Він там наколотив 19 голів за сезон. Це був Пічічі, його Куман вже викликав в основну команду, і він забивав. Він всі свої шанси використовував. Мені от дуже шкода цього гравця, якого віддала Барса. І ну, зараз, порівнюючи його з Яремчуком, ну, це абсолютно інший рівень.
А ти як думаєш, от трансфер коли відбувався, коли заплатили 16 мільйонів, якщо не помиляюся, 20 заплатила Бенфіка, так?
Абсолютно інший.
За Яремчука перед цим чи ні?
Плюс-мінус, так.
Так. Я вважаю, ну тобто за 16 форвард, який не грав, ну, зрозуміло, що переоцінений європейський ринок, ми про англійський взагалі не кажемо, ринок футболу, де переоцінені гравці, маю на увазі в фінансовому плані, їхня ринкова вартість. Чи коштує Яремчук 16 мільйонів станом на літо?
Ну, не знаю, можливо, власники Брюге користувалися цим кейсом Яремчука, коли він ще виступав в Бельгії, а він тоді перед переходом в Бенфіку, ну, реально ж був топом. І не лише в чемпіонаті Бельгії, згадаємо, який в нього був сезон тоді в Лізі Європи, коли він в Вольфсбургу забивав, там у них була серйозна група, і він клав, ну, абсолютно фантастичні м'ячі.
От, можливо, десь от вони керувалися тим, що просто Бенфіка, можливо, не його клуб. Ну, потрапив не в те місце. А чемпіонат Бельгії він прекрасно вже знає. Ну, мені важко пояснити, але,
Ну і розповідали, що на нього дуже-дуже-дуже сильно вплинула війна. Він схуд на 7 кілограмів, якщо не помиляюся, Роман, і йому по психіці дійсно дуже вдарило. І він і тренуватися начебто не міг, і з спілкуванням складно було, і не міг сконцентруватися на футболі абсолютно.
ну, можливо.
Окей, крім так, ми два клуби назвали. Це Наполі, Брюге, ще хто тебе здивував, ти казав 4 клуби.
Ну, ще мене здивувала Бенфіка. Ну, не те, щоб здивувала, Бенфіка десь приблизно на тому самому рівні вже другий сезон. Але якщо от в минулому сезоні це розглядали трошки її виступи як сенсацію, можливо, то зараз це вже команда, яка, мені здається, ну, одна з найкращих в турнірі, на пару, напевно, з Наполі. Одна з найкращих за інтенсивністю пресингу, за контролем м'яча. Вони абсолютно шикарні в перехідних фазах. Ну, от для мене зараз ця Бенфіка це зразок того, як би мала виглядати, наприклад, Барселона. <laughs> Знову ж таки, про наболіле. Ну, це прекрасна команда, і я би ще відзначив, як вони...
Я нагадаю, це людина, напевно, чи не єдина людина в інформаційному футбольному просторі українському, яка не порівнює не висловлює бажання, щоб хотів, щоб так українська команда виглядала. Я б хотів, щоб так Барселона виглядала.
От, і я би ще звернув увагу на селекцію Бенфіки і взагалі оцих португальських грандів, і Бенфіки, і Порту. Ти подивися, як вони розкішно працюють на цьому латиноамериканському рівні. От зараз вони, для прикладу, запросили Енцо Фернандеса, теж одне з відкриттів цього сезону. Він дуже класно влився, вони його взяли з Рівера, якщо не помиляюся, за 12 мільйонів. І я от глянув на трансфермаркеті, його ціна вже 35 мільйонів. І тут вже говорять там про трансфер в АПЛ, про зацікавленість, знову ж таки, іспанських клубів. І так само у них є Флорентіно, якась абсолютно божевільна людина, не Перес, в центрі поля. Там, ну, я теж подивився цифри, в нього в кожному матчі в середньому по три там, вдалі виноси, підкати, відбори, ну, шалені просто цифри. І знову ж таки, от вже незабаром клуб зможе заробити на них хороші гроші.
Абсолютно. І я реально з цією грою, з того, що я побачив на груповому етапі, вони для мене от такий тіньовий, один з тіньових фаворитів, напевно, цього турніру.
Бенфіка.
Реально Бенфіка, так. Ну, ти подивись, як вони провели два матчі з ПСЖ.
Ну так.
От мені дуже в лапках сподобався коментар Гальтьє після Ювентуса, де він говорив, що
Чи не логічна Ліга Чемпіона? Ліга Чемпіонів – це нелогічний турнір, ми про це знали, так? Це маєш на увазі?
нелогічний турнір, та.
Ну, який нелогічний? Ви зіграли 1-1, Бенфіка вас практично з'їла вдома, не дала вам грати в себе вдома.
Але насправді все.
Ну, Бенфіка, я маю на увазі, коли вони грали в Лісабоні. І потім, ну, порахували і на 92-й забили потрібний гол, щоб вийти з першого місця. В чому проблеми?
Та, ви в двох матчах не змогли обіграти Бенфіку, забили менше Макабі, а тепер розказуєте, що це нелогічний турнір, бо ми посіли друге місце, Бенфіка перше. Та Бенфіка вас взагалі-то возила на своєму полі, там безбожно. Після цього гола Мессі вони забили і ще могли забивати. Ну окей, в них були відносно, якщо вже брати матч в Парижі, в них були досить такі рівні матчі. Але все ж Бенфіка вдома виглядала набагато переконливіше. І вона грала не від суперника, вона абсолютно на рівних грала з Парижем.
Окей, є в нас три клуби визначені. Це Наполі, Брюгге, Бенфіка, четвертий клуб.
Ну, напевно, Мілан. Давай потішимо фанатів Мілана, які от нарешті пережили європейське пекло, я би так сказав.
Ну.
Вони востаннє, коли виходили, ще в 2014 році, так?
Так.
В 2014 році, от зараз пригадую, це тренер Заєдорф, і такі гравці,
9 років тому. Зейдоров, Кака, в нападі Балотеллі, на заміни виходив Рубіньо, здається.
та Мексес і Аділь Рамі в центрі захисту, ну, де ці гравці?
І Майкл Есьєн тоді ще грав, до речі. В тому матчі Майкл Есьєн грав.
Ну от, той же КК зараз там марафони бігає і взагалі невідомо чим займається. А от вони вперше <laughs> з цього часу пробилися в плей-офф, і це для них дуже важливо як для клубу, як для бренду, який страждає останні роки і страждав від цих браку коштів, постійні перепродажі і так далі. Зараз, ну, реально фанатів Мілана і Піолі можна привітати з прекрасно виконаною роботою. В них був момент, коли вони висіли на волоску. Це було от після цих двох спарених поразок від Челсі. Але потім вони зібралися і видали два класні матчі. Вирішальний був з Зальцбургом, де Мілан не продемонстрував чогось такого ахті, але він десь побив Зальцбург, напевно, його же зброєю на контратаках, на оцих вільних зонах, коли вони вибігали і просто розбивали захист. Хоча, якщо ми подивимося, там по створених моментах це був приблизно рівний матч, знову ж таки. Мілан реалізував все, що міг.
Окей. Давай тоді на завершення до футболістів, які здивували. Здивували, стали несподіванкою цього групового етапу Ліги Чемпіонів. Хвіча?
Ну, безумовно, Хвіча один з таких гравців. Навіть статистика говорить, в нього 2 голи. Він був задіяний в п'яти гольових атаках, 2 плюс 3. Це і Михайло Мудрик, звісно ж. Ну, про нього зараз забагато говорити неможливо. І це от такі гравці, які, скажімо так, оцей impact їх матчів, типу дій в Європі, от він реально кидався в очі, про них багато говорили, вони в медіапросторі були 24 години на добу, вони завжди крутилися в твіттері Фабріціо Романо, словом. Оце такі, нехай це буде два такі от попсові, напевно, варіанти.
А хто не...
Ну, і я би ще відзначив з варіантів, напевно, Мехді Таремі з Порту, форвард, якого теж невідомо, де знайшли і звідки привезли. Насправді він був в Ріо Аве, там дістався, здається, безкоштовно, а зараз коштує вже 20 мільйонів євро. І я так підозрюю, що після чемпіонату світу ця ціна знову зросте. В нього показники, ну, на рівні топ-футболіста 5 плюс 2, 5 голів, 2 асисти, і він поступається лише двом гравцям, це Кіліан Мбаппе і Ліонель Мессі, в якого 4 плюс 4. Ну от якщо я вже згадав Мессі, я би ще хотів його відзначити, тому що цей груповий турнір Ліги Чемпіонів, напевно, як і загалом старт сезону, ці кілька місяців, це така своєрідна реінкарнація Лео в Парижі, бо багато людей вже встигли його поховати і списати з цього топу світового. Він, нагадаю, не потрапив навіть в топ-30 від France Football номінантів на «Золотий м'яч» за підсумками минулого сезону. А зараз він, от знову ж таки, один з найкращих. Я вже вчора навіть бачив матеріал від ESPN, де вони писали, що <laughs> Мессі один з фаворитів на «Золотий м'яч» наступного сезону. Вони це пояснювали. От, і це реально, ми зараз бачимо одну з найкращих версій Лео Мессі взагалі в кар'єрі. Я от подивився на його цифри, зокрема в турнірі, в Лізі Чемпіонів, бо ну, ми розуміємо, що Францію всі називають Лігою фермерів, да? Тобто там нікому навіть так сильно не цікаво, що він робить, а робить він там феноменальні речі так само, але окей, давай просто подивимось на Лігу Чемпіонів. Він створив 15 гольових нагод. Це найкращий показник групового етапу разом з Феде Вальверде.
Так само мені було цікаві показники FBref. Вони рахують, зокрема, прогресивні передачі і взагалі, як футболіст долучається до гольових моментів, до створення їх. Так от, в Мессі в цьому сезоні 127 прогресивних передач. Це перше місце в Європі. На другій сходинці Йозуа Кіміх, в нього 103, і все. Потім прірва. Потім немає жодного гравця, який би перетнув позначку хоча б в 90. Він вже безпосередньо в штрафному майданчику, в межах штрафного майданчика робить трошки більше 7 дотиків. Це абсолютно також найкращий показник. До цього потрібно додати ще в середньому десь 5 ударів за матч в нього. І він разом з Тріп'єром, якщо я не помиляюся, у топ робить так само найбільше передач вже безпосередньо у штрафний майданчик. І він абсолютно лідер за передачами в фінальну третину, тобто в загострення гри. От Лео Мессі для мене після жахливого минулого сезону, це якраз, напевно, ну, я б не сказав, ну, ми не можемо називати його відкриттям, розумієш? Тому що <laughs> називати Мессі відкриттям це трошки теж буде приниженням. Це просто людина, яка вкотре довела, що його ніколи не можна списувати з рахунків, бо він в 35 все одно буде сильніший, ніж 99,9% інших гравців. Він буде сильніший, ніж той же Роналду. От я завжди говорив, що вони в одному віці, коли Роналду і Мессі буде там 40 років, а Мессі, наприклад, буде на милицях ходити, він все одно буде кращим, тому що в нього от працює голова абсолютно на іншому рівні.
Ну, тут погоджуюся, коли ти Роналду більше на атлетизм постійно ставив.
От і все.
Дякую тобі, Володя, що ти погодився обговорити завершення і підбити підсумки групового етапу Ліги Чемпіонів цьогорічного розіграшу. І визначили ми найкращих, найгірших несподіванки, а також несподіванки в негативному світлі. Це був Володимир Лесько, редактор Футбол 24. А це був Юра Гаврищак і платформа ресурсу Футбол 24. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися, а також поширювати відео і визначати свої варіанти найгірших і найкращих в коментарях.